Буду чесним, мене звільнили з останнього місця роботи в наймі. Це було у 23-му році. Блог вже тоді приносив мені здається, в два рази більше грошей, але я продовжував, каюся, да, чесно зізнаюся. Типу, я ось трошки хуйова десь людинка, не всі ми ідеальні. Продовжував сидіти там заради комфорту та того, що мені платять зарплатню. Коли я побачив, скільки можу заробляти з блогу, і подумав, типу, якого я взагалі маю когось переконувати в своїх ідеях, в своїх рішеннях, так багато часу витрачати на ці зустрічі, а щось там паритися, робити ресерчі, щоб воно було, блядь, десь там, типу, для когось. І коли мене звільнили, було трошки страшно. Типу, ми тоді якраз поїхали у відпустку на Крабі в Таїланді, і я дуже довго про це думав. Я ось всю відпустку просто ось парився, парив собі голову і писав якісь нотатки, типу, в Notion, що робити. І це мені дуже сильно допомагає, насправді, виписувати свої думки. Я просто зрозумів, що, ну, походу, прийшов час займатися блогом full-time, ну, прям на постійній основі, звідси закривати клієнтів, типу, заробляти гроші і так далі. І пообіцяв собі більше ніколи не працювати на когось, як би воно складно, типу, не йшло. І благо, що в той момент в мене була можливість це зробити, і були вже гроші повністю кинути цей найм. Цінуйте комфорт для себе і з'їбуйте, коли є така можливість, не бійтеся, 100% вийде. Буде складно, але получиться.